Всім доброго вечора. Сижу зараз, кофеюю, п'ю кофійочок, он дивіться. <laughs> Та цей. Та хочу показати, що я вже, е, вже зробила. Вже знаєте, як трохи зробив, так вже якось легше. Ходімте, я покажу вам. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Ось все. Дивіться, посадила вже сюди е, зелені цукіні. Ось сюди, дивіться. Раз, два, три і чотири. Е, посадила сюди невеликими кущиками, знаєте, думаю, що може буде і густовато, як вони виростуть. Але вірю, що чоловік купив не, не невеликі такі, що плетуться, знаєте, кущові такі невеличкі кущики. Ось, і на них тоді буде цей, буде урожай. Якщо буде густо, то якийсь один приберемо, я думаю. І ось. І ось тут, дивіться, вже теж посадила жовті і білі посадила. Ось буде один, два, три. Зараз покажу вам. Ось буде один, два, там, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущиків буде і виноград. Тут вже потроху свекруха вже ось почала садити город. Нікому не дає, сама садить город. Це ми з нею домовилися, що я сажу ось тут збоку. Вона садить город. Що. Ось. Та й понападало, дивіться, вже щось на кущики. Це, а вони квітнуть, то прийдеться чимось їх кропити, мабуть. О, то треба буде покропити. Ось, а то жалко. Такі гарні, гарні кучеряві мої кущики радують глаз мій. Але ж, але ж, але ж. Ходімте разом, покажу, що вже сьогодні зробила. Ось. Йдемо, йдемо. О. Ось тут вже посадила, дивіться, тут один рядочок, другий рядочок, там кусочок і за отою великою петрушкою і ще рядок петрушки. Це все посадила. Далі, сьогодні це все тут були все грицики. За годинку все зробила такий порядочок. О, осталося Сережі покопати. Та й будемо сюди садити цей помідори та, та, навірно, мабуть, отут посажу рядочка три-чотири окропа, щоб був у нас окроп. Ви знаєте, в нас хріна немає. Нема де взяти хріна, щоб його посадити, щоб було на, на огірки та на помідори. А отут маленький оцей клапоть останеться такої землі, ось квадратичок.
То хочу посадити сюди мітіоли. Вони так гарно пахнуть, а в нас якраз, дивіться, якщо ось так я вам покажу стать. Гляньте, да, оце маленький отакий ось квадратичок, оце засіється мітіолами. І в нас ось вікно, дивіться, відкрите. І оцей аромат, як ми будемо спати, буде як освіжитель нам. Буде так пахнути, а вони вечором так медово пахнуть, просто, просто клас. Тому буде ось так. З цибульку, часник я не прибирала тут, а хай буде. А ось там і ось тут, де в нас залишилось, ось бачите, ще цей бур'ян, оці всі грициків, то я не знаю, навірно, поверху зоб'ю сапою вже, як Сережа копать буде. Ось, а потім його покропимо, та і все. Оце і все. Ось така робота на п'яти сотках. <laughs> Небагато роботи, але, знаєте, треба його це все все-таки поробити. Ось мої красавчики. Красавчики, красавчики, мої піони. Ви знаєте, є піони. Але чи будуть білі? Ось дивіться, бачите, які малюсенькі. Маленькі, маленькі. Воно є, там є і там є. Ой, побачимо з вами, як буде, яка буде ця красотень. Чи біленькі, чи які будуть. Бо тут ці вже здорові такі кущі, то тут вже є. Але теж щось уже з цим кущом, бачите, не то. Маленькі пуп'янки, кущ великий, а квіт, цвіту не викидає, все. Як, як то кажуть, виродився, чи як він називається, що вже не викидати цвіт. Зато он, он, дивіться, який здоровий. Дивіться, он який красивезний. Там що широкі, що квіти є, аж буяє прям, гляньте, розовий. Красота. Просто красота. Та подивилася, знаєте, що в нас когтіточка, вже ми її оббили який раз, і дивіться, коти вишкрібають так. Ну, це просто видержати не можна. То я придумала, знаєте що? У нас осталось ось кусок такої матерії. Є у нас, осталося від кю ес бі, зараз вам покажу. От кю ес бі залишилося кусочок його. Зараз зробимо когтіточку. <laughs> Оно, дивіться, блін, а це... Воно, у нас, дивіться, такі кусочки кю ес бі є. І є у нас чим їх порізати. Треба їх виміряти, порізати. Е, є у нас такі ото гвоздики кльопки. Їх при цей, на ті кльопки, коротше, і пофарбувати отакий в жовтий колір. І зверху от той пледик туди. Я думаю, буде гарно. Далі хочу оці двері, які ми в тому році зробили. Оце все пофарбувати у жовтий колір. Я не знаю, як я, звісно, туди залізу. Мабуть, Сережа полізе туди.
Ой, пофарбувати оце все жовте буде гарненьке стоять. І плануємо, ще не знаю, як у нас свекруха дасть згоду, не дасть згоду. Оце ось це все синє, оце ж, як воно називається, я не знаю, під шифером, оце все, щоб теж пофарбувати у жовтий колір. А двері не будемо фарбувати у жовтий колір. Двері тут, звісно, треба однозначно міняти, ставити, але, мабуть, не в цьому році. Бо страшні-страшні двері, що. А оце хоча б це верхушечку зробити. Ось, такі плани в нас. Так, поки я ходила, поки я розказувала, то вже моя кавуся, бліна, вихолола. А в нас сьогодні случилося просто капець. Дуже все це печально перед самим день народження. Ось, дуже все печально, коротше. Але, але, а, добре, що є у нас, ой, добре, що у нас є друг, який виручив, дав свій акумулятор, поставив, поки ми заробимо за ці дні на новий і поставимо вже гарний добротний акумулятор. Посилочку з нової почти, звісно, я забрала. Я така щаслива, не представляєте, але і другу не забрала ще. Там треба зробити предоплату на карту, в мене зараз на карті немає грошей. Як тільки будуть у мене на карті гроші, то я скину і заберу ту цю, ту посилочку, коротше. Ось. Тому так. От. Ну, такі у нас діла. Так що Сережа поїхав на іншому акумуляторі працювати. Ось так, друзі. Негадано, неждано. Ну, знаєте, воно краще, звісно, щоб це все сталося літом, чим, знаєте, чим зимою. От тоді важче. Ось, але я думала, що у нас цей ремонт, знаєте, воно якось... Що так темно? О, але я думала, знаєте, що, що у нас це займе на не зараз на купувати, а займе це на червень-липень. Ну, знаєте, як кажуть, зараз такі часи, що машина прежде всього. В нас вона заробляє, в нас вона молодець, то, то спочатку машина, потім все остальне. Ось так. Того, друзі, ось так.
Нехороша така новина, але слава Богу, викрутились трохи. Я вже буду більш спокійна, знаєте, коли вже ми заробимо, купимо і поставимо вже свій новий. А той вже в нас останеться, знаєте, такий як запасний варіант. Та ще Сережа успів на базар та купив пістолет, той, що для шланга, то як привезе, то покажу, який він там його купив. Бо в нас був оранжево-чорний, перед цим був чорно-зелений, а зараз не знаю, який привезе. Сила, кажу, купи, будь ласка, бо в мене просто синя палиця. Багато поливати. Я ось трошки пополивала свої іріси. І де пополивала іріси, то зазеленіли і почали пускати вже, знаєте, квіти. А де не достає, не достаю я цим, ну не достаю, коротше, я пальцем не можу регулювати подачу води. То там вони починають жовтіти. І мені дуже жалко, тому що треба його це все пополивати. Та ще сьогодні глянула, представте, що в нас відер нема. Коротше, в нас були два пластмасові відра, але вони всі, походу, лопнули зимою. Не видержали, коротше, цю зиму і лопнули. То треба купити одне е, пластмасове відро, ось, а інше купити е, цей, м, алюмінієве. Люблять у нас оце коти, е, улюбували в алюмінієвому відрі пить воду. Що їм там подобається, я не знаю. Чи там що більше в них ця, ну, об'єм самої оце відра, ну круг оцей відра, знаєш, зверху, що їм нравиться, я не знаю. Облюбували в пластмасові миски пить воду. Е, то це тепер мені так, таке, так, ну, таке завдання. Купити пластмасову миску для котів, <laughs> поставити, бо коли їх прив'язую на шлейки біля когтіточки, то треба, щоб їм вже вода була. Купити пластмасову миску. Потім купити пластмасове відро. Ось на воду, щоб воно було. І купити алюмінієве відро, щоб воно стояло для полива, щоб на теплу воду, тепла вода нагрівалася, в нас же баків немає. Ось, а те, щоб була тепла вода. Що. Тому що будемо садити помідори, огірки, то я так розумію, в теплицю треба поливати цими теплими, е, теплою водою. Що нам вже пообіцяли, що дадуть нам помідори вже в неділю, то вже будемо садити на цей. То вже будемо садити помідори в теплицю, що. Я не знаю, їх зразу підв'язувати, щось робити на підв'язку, якісь крючечки там, чи я не знаю. Подивимося, що. А редька, те, що я садила редьку, нічого нема. Там було і темно, там же ж фольга та була, Сережа її не зняв. І та, із-за тої темноти вона витягнулася вся вверх і не дала плода, коротше, пішла вся вверх. В общем, я сказала, це останній раз, що я саджу редиску. Не буду я більше садити, буду їсти куповану. Ось так. Розстроїлась за, за редиску. Що.
Таке. Так ось так. Сьогодні. Ще й треба постирати, правда, я ще не закинула стірку постирати. Ну нічого, постирається. Все постирається. То ось так, такий сьогодні день пройшов. Я ще такий сьогодні фільм один дивилася, називається «За, за сім'ю замка, за сім'ю печатями». Сімейний фільм про багатодітну там сім'ю. дванадцять годин іде весь фільм. Таке, знаєте, так, перебіжками. Там не стрілянини нема, нічого таке, такого нема. Ну, чисто все житейське таке. Наварила пиріжечки на заварному тісті, на гарячій воді, хто знає. Пережарила м'яско, цибульку, моркву, коротше, бистренько зробила, супер. Моїм заходить аж бігом понравилося вообще. А це ще хочу зробити з капустою. Ось. Та й не знаю, що на завтра готовить. Оце чесно сижу з вами і думаю, що на завтра це готовить. Ще червоний борщ є. Може, нічого. Може, тортика приготую на швидкоруч. Знаєте, знайшла новий рецепт. Називається е, тортик по-бистрому. Ось, е, з варенькою. Два рази робила. Одне, один раз робила з яблучно, е, яблучно-м'ятне варення, а друге робила з е, полуничним. Дуже смачно. Ушло на ура просто. То думаю, може ще, ще одненьке зроблю. Але попробую, знаєте, третій раз, як буду робити, то попробую ще влити десь сто мілілітрів молока. Попробую, може, з молоком буде ще краще. Ось так.
Друзі, обов'язково, як буду готувати е, тортик, е, покажу рецепт, покажу, як я готую. Дуже виходить ніжний, дуже виходить е, смачний, гарно пропитаний, часок два, е, і без всяких заморочок. Тому на цьому буду, такому солодкій такій ноті буду закінчувати свій блог. Все, всім пока, до наступного блога.